Виступив їхній лідер, який гарний хлопець, який
І ми до вас повернулись.
радикали, ультраси, але настільки розумний, то я їм сказав, я їм пообіцяв, що до них
Так, друзі, <clears throat> зараз ми з вами пройдемося ще раз до К М Д А, подивимося, що там відбувається, розвідаємо там ситуацію.
Марія, я сказав їм, швидше
Ось.
обов'язково. Тому я думаю, дякую, що вам.
І якщо там все спокійно, якщо там буде вирішення якісь ситуації, то ми тоді будемо, ну, повертатись і закінчувати нашу трансляцію. Зараз рухаємося до К М Д А.
Але в тому, їй Богу, не бачу біди. Щось у мене було і від діда Тараса, і від прадіда бороди. Не шукав я від тебе ні стежки, ні броду. Ти у грудях моїх, у чолі і в руках. Вознесусь я зорею, мій вічний народе, на трагічний і довгий, і переможний твій шлях. Слава Україні! А я зараз, бачите, які професійні в нас працівники сцени. Дійсно, спасибі їм, хлопці, професійні у всіх відношеннях.
Проходимо повз сцену,
І реакція миттєва. Е...
проходимо майдан, рухаємося до Київської міської адміністрації.
Григорій, оце мене фотографує, геніальний віртуоз, гітарист Григорій Лук'яненко. Гурт «Рутенія», який щойно був. Я запрошую на сцену його чарівну, прекрасну і мудру, і талановиту дружину Нелю Франчук. Готова, Неля? А це щойно була перед ними їхня прекрасна дочечка. Та що прекрасних батьків і діти прекрасні, правда? От чому я не даремно так часто говорю про, про родину, про родину, про рід, про, про відчуття роду. Коли ми маємо прекрасних батьків, дідусів, бабусь, прадідів, ми відчуваємо відповідальність перед ними. Ми відчуваємо
Первіч, саме так, все правильно ви зрозуміли. Ми були змушені змінити заряд, змінити батарею, тому що вони якимось таким, знаєте, дивним чином чомусь дуже швидко у нас розряджаються.
ми відчуваємо силу. Я не збираюся називати прізвища цих людей.
Вас також вітаю. Радий бачити.
Анатолія Сухого, який щойно був на сцені недавно. Лідера гурту «Рутенія». Сьогодні ювілей, сьогодні в нього ювілей, день народження.
Е, <laughs> е, Альона, Альона вісімдесят чотири. М, Альона вісімдесят чотири, ви дуже уважні. Е, <laughs> моло- Молодець, умничка, що ви нас слухаєте і такі уважні. На рахунок того охоронця, то ви не, не хвилюйтеся, я до нього підходив е, на зворотньому шляху. Е, Він сказав, що він до дружини зателефонував, але її наразі, ну, зараз в даний час немає вдома і немає також вдома е, сина, е, і нема, ну, власне, кому е, ці вітання передавати. Е, Він уже це один раз зробив, коли я до нього підходив, тож, можливо, він зможе е, подивитись, е, ну, передати дружині, дружина зможе подивитися в запису наш архів і е, ці вітання побачити. Так що ми не забуваємо, коли даємо якесь слово, то його завжди виконуємо. Ну, може, не завжди, але стараємося.